Відповідне клопотання слідчого про його допит під час досудового розслідування, ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду від 9 червня 2017 року, якою було задоволено відповідне клопотання і відповідно проведено на підставі цієї ухвали допит свідка Хавра Юрія Івановича у судовому засіданні 30 червня 2017 року о 15 годині. І також прошу долучити, дослідити відповідний диск, на якому міститься звукозапис допиту свідка Хавра. Також додатково хотів би пояснити, що тоді ж до судового засідання в травні цього року додатково я надавав на електронну адресу суду підтвердження заходів, які були вжиті стороною обвинувачення з метою встановлення місця знаходження та можливості допиту свідка Хавра безпосередньо в залі судового засідання в Вищому антикорупційному суді. На жаль, ці заходи не призвели до позитивного результату і місце знаходження свідка залишається не встановленим. За таких обставин вважаю, що показання, які свідок дав під час досудового розслідування, є допустимими. Ну, а чи вони є належними, то вже суд може з'ясувати лише заслухавши.
Нагадайте, будь ласка, на підставі чого було прийнято рішення щодо його допиту в порядку статті 225, тоді які були підстави для цього?
Шановний суд, тоді сторона обвинувачення стверджувала про те, що наявні підстави підозрювати, що існує небезпека для життя та здоров'я, і що він може залишити територію України, в тому числі, вбачається з клопотання, сам свідок під час допиту детективу заявив, що хвилюється з приводу життя, здоров'я своєї сім'ї, в зв'язку з чим може змінити своє місце проживання, в тому числі і країну проживання.
І ще, і хто був присутній під час допиту?
Під час допиту в слідчого судді був присутній
Ну, чи була сторона захисту присутня?
я і детектив мій. Допит здійснювався до повідомлення про підозру.
Зрозуміло. Клопотання ставиться на обговорення. Ми ще не вирішили.
Шановний суд, я заперечую проти допиту, дослідження допиту Хавра у допиту порядку 225, оскільки вважаю, що на момент його допиту під час досудового розслідування підстав для допиту його порядку 225 не було, вони не існували як такі підстави. І оцей формалізм, до якого вдалася сторона обвинувачення, в той момент і прокурор, і детектив, тобто вони особисто його допитали. Я просто пам'ятаю, тоді стояло питання про запобіжний захід моєї клієнтки, якраз в той період, <laughs> і приводилося цитата з допиту детективом, приводилась цитата з допиту Хавра, який сказав, що іде слідство і я боюся.
Тому я можу і кудись і поїхати. Тобто він боявся не за своє життя і здоров'я, а він боявся, що його можуть притягнути до кримінальної відповідальності в рамках даного кримінального провадження. І це от сторона обвинувачення використала саме таким чином. Тобто вони не звернули, не перевірили його причетність до вказаного злочину, тим більше, що він був керівником, не відкинули належним чином, а тепер вони хочуть, щоб ми дослідили ті покази, які він давав без участі сторони захисту в даному провадженні. Всі розуміли, хоча б представника викликали, ну не знаю, Бога хоча б когось викликали. Ну, тобто підстав для 225 на той момент не було, не було небезпеки для його життя і здоров'я. Вони мали б можливість забезпечити таку безпеку. Не було в нього тяжкої хвороби, не було у нього жодних інших обставин, які б могли унеможливити його допит у суді під час судового розгляду. Тим більше, що ми знаємо, що він в Україні, що він знаходиться тут, оскільки сам прокурор просив забезпечити його явку, вірніше, намагався, як він сказав, забезпечити його явку, вказав його адресу, ви його викликали до суду. Тобто ми знаємо, як працює НАБУ, і знаємо його можливості. Було б бажання, тут би людина вже була б допитана у якості свідка чи не свідка у судовому засіданні. Я вважаю, що ці покази формальні і ну, вони будуть упередженими з точки зору саме на користь сторони обвинувачення. Тому я заперечую проти доказу, це чисто з юридичної точки зору. Хоча
Хтось з захисників має якусь відмінну думку з цього приводу?
Ну, трохи, ну, схожа думка, однак все ж таки хотілося б висловитися. Ну, по-перше, от щодо мене, то я, в принципі, не заперечую щодо долучення клопотання про допит в порядку 225 та ухвали, проте заперечую щодо долучення та дослідження диску. Щодо долучення та дослідження диску, чому я заперечую? Я погоджуюсь з моєю колегою про те, що підстав для 225, для його допиту в порядку 225 на той час, на нашу думку, не було. Вказаний допит проводився без участі захисника та, ймовірно, ну, не виключаю, що під певним тиском кримінальної відповідальності. Більш того, на даний час, от упродовж фактично досудового розслідування та на даний час у нас дійсно немає доказів про те, що існувала будь-яка загроза його життю, здоров'ю, чи він збирався виїхати будь-куди у зв'язку із цим саме, а не в зв'язку із тим, що просто людина хоче виїхати кудись відпочити. Крім того, у разі долучення такого протоколу, зокрема, буде порушено право сторони захисту поставити запитання свідку. Більш того, Як сказала моя колега, на даний час сторони обвинувачення не надано доказів про те, що у нас немає можливості його допитати, встановити його місце знаходження, то він виїхав за межі України або на територію тимчасово окуповану. А в свою чергу стаття 327 встановлює наслідки Кримінального процесуального кодексу, встановлює наслідки щодо які тягне за собою неприбуття свідка, це, зокрема, накладення грошового стягнення, його привід, і вказано про те, що неявка свідка не перешкоджає подальшому судовому розгляду. Тому, ваша честь, я заперечую щодо долучення та дослідження відповідно диску із допитом свідка Хавра в порядку статті 225 КПК України. Дякую.
Якісь ще відмінні є?
Я буквально одне слово, шановні колеги, я не заперечую проти долучення цих вказаних документів і диска, бо це все-таки дискреція прокурора. З приводу оцінки, ну, тому що слідчим суддею було прийнято таке рішення, він розглядав клопотання, на той момент не було підозри оголошено, про це прокурор говорив. А щодо оцінки в рамках цього кримінального провадження, ну, я знову ж таки впевнений, що суд може використати частину 4 статті 225 і не прийняти вказані показання Хавра з огляду на те, що ми не були присутні. Однак я переконаний, що якщо навіть суд буде цей диск слухати, порушено буде два безпосередніх базових принципи. Це принцип змагальності, тому що ми не можемо показати свою позицію, задавши питання вказаному свідку раз. І, ну, друге, що прокурор все ж таки говорить, що він десь тут на території України не може забезпечити. Хоча цей обов'язок покладається саме на пана прокурора. Тому проти долучення не заперечую, проти оцінки, ну, це вже колегія буде здійснювати в рамках нарадчої кімнати.
Порадившись на місці, колегія суддів постановила задовольнити клопотання прокурора, приєднати до матеріалів справи зазначені документи, диск і заслухати показання. Ухвала оскарженню не підлягає. Мотиви зазначеного рішення наступні. Суд погоджується з паном Пльоткою, що і прокурором, що надання доказів є дискрецією сторони кримінального провадження, і погоджується з тим, що оцінка наданих сторонами кримінального провадження доказів здійснюється в нарадчій кімнаті під час постановлення вироку. Враховуючи сукупність всіх матеріалів судового провадження, тому суд надасть оцінку цим показам і площині змагальності процесу, площині права на перехресний допит виключно в нарадчій кімнаті. Так, будь ласка, диск.
Дозвольте також технічний момент. Там, на жаль, якість звукозапису залишає бажати краще, я підготував стенограму для вашої зручності і для зручності інших учасників процесу.
Ну, ви приєднуєте цю стенограму. Теж до справи. Так, добре.
Нічого собі. Ну, це так я розумію, сервіс на вищому рівні.
Передайте, будь ласка.
Беріть приклад.
Тільки
Ну, я ж, слава Богу, не в САПі працюю. Як піду працювати в САП, то буду брати приклад.
Так ідіть на конкурс, там є зараз вакансії.
Ні, я не потягну.
І тим більше не буде проблем з цим, з часом. Там нормірований робочий день, не так, як у вас.
Навпаки, мені здається.
Будь ласка, готові?